День 2 нашого безкоштовного челенджу подяки. Якщо ви вже тут і на другий день не злились, я вас вітаю, це дуже класно, тому що, повірте, на цьому марафоні дуже багато хто перестає його проходити до кінця. Тому невеличкий лайфхак. Ви маєте розуміти, якщо ви пропускаєте якийсь один день або 2 дні, ну беремо мінімально, тобто ви пропускаєте один день, ви маєте робити 3 кроки назад. Тобто, якщо на четвертий день ви пропустите, ви починаєте марафон з першого дня. І так на постійній основі, допоки не пройдете всі 28 днів, тільки так ви побачите результат. Сьогодні урок буде максимально коротким. Запам'ятайте, дуже важливо, пропустили один день, 3 кроки назад. Сьогодні називається чарівний камінь. Це те, що потрібно буде підготувати на наступні 26 днів і використовувати його. Це можна робити, можна не робити, це особисто ваша відповідальність і ваше бажання змінити щось. Але це дуже сильно важливо, допомагає концентруватися на подяці. Що таке чарівний камінь? Про нього є дуже багато історій, і в Америці він колись став максимально відомим, його <laughs> навіть продавали по 10 і 20 доларів. Ваша основна задача – піти будь-де, де вам відчується, забажається, знайти камінь, щоб це був природній камінь. Це може бути річка, може бути сад, звісно, не булижник беремо і не пів кирпича, а просто знаходите камінь, який вам дуже сильно подобається. Камінь має бути розміром з ладошку, тому що ви кожного вечора будете брати його в руку. Тому берете той камінь, з яким вам буде зручно і радісно провести наступні 26 днів. Чарівний камінь нам потрібен лише для того, щоб кожного вечора ви берете перед сном чарівний камінь і починаєте згадувати, що хорошого у вас відбулося за день. І просто дякуєте за це. Тобто камінь найкраще класти десь так, щоб ви бачили його перед сном, щоб він у вас був. Найкращий варіант, звичайно, взагалі його носити з собою, але це має бути постійний доступ до нього, тому це не завжди зручно. Починаємо з мінімалок, тому берете, знаходите камінь, який вам дуже подобається, називаєте його чарівний камінь і ставите так, щоб перед сном ви його бачили. Перед сном, коли ви лягаєте, ви згадуєте хоча б мінімум 3 речі хороших, які з вами сталися. Прямо на ці декілька секунд повертаєтеся, згадуєте і знову ж з камнем в руках просто дякуєте за це. І, в принципі, на цьому все. Завдання другого дня. Зранку ви прокидаєтеся, пишете знову таки 10 подяк. Пам'ятаємо, подяки змінюватися можуть, можуть не змінюватися. Від того, що ви вчора робили, ви можете дякувати за те саме, можете дякувати за щось нове. Тут немає нічого абсолютно принципового. Нагадую, ви написали 10 подяк. Я дякую за, тому що. Я дякую за це, тому що. Не треба розписувати оповідання, просто по одному реченню. Далі ви їх перечитуєте, ці подяки, виділяєте по декілька секунд на кожну, щоб у вас став емоційний стан, прям подяки, я про це вже казала, це дуже важливо, і кожен раз буду казати, дуже важливо емоційний ваш стан. Якщо у вас отако сухо буде на душі і вообще по емоціям, значить виділяйте більше часу, но головне, викличіть собі стан подяки. Згадали, улибнулись, сказали 3 рази дякую, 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 читаємо наступне, прочитали, згадали, улибнулись, дякую, дякую, дякую.
Ну і останнє, перед сном ви берете чарівний камінь і згадуєте мінімум три речі, які з вами сталися протягом дня. Навіть якщо вам просто хтось зробив на вулиці, не знаю, якийсь алкоголік зробив комплімент і сказав: "Боже, яка красива жінка", ви згадуєте, улибаєтесь і кажете "дякую". Все, на цьому завдання закінчується, і особливо велика увага на те, що завжди іноді можна буде дивитися завдання в той самий день, коли виконувати, а іноді напередодні. Тому завдання я викладаю вечором, щоб у вас був час підготуватися. І саме третій день треба буде до нього підготуватися і виділити певний час. Так само, як у вас зараз сьогодні і завтра ще є час, щоб знайти камінь, так само і на завтрашній день, на третій день нам потрібно буде підготувати певні фотографії. Я все розкажу, не переживайте, але у вас є час. Всім гарного настрою і дякую, що ви зі мною.